Вітаю! Ви слухаєте аудіокнигу «Соціальний блокчейн». Це 11 глава. Підтримайте україномовний контент вашою вподобайкою і підпискою. Якщо є що написати, то пишіть в коментарі. А 11 глава називається «Несподівані зустрічі». Я часто згадую, як у мене було життя до нападу. Приємні такі спогади, але звучить жахливо – до війни. Не завжди було легко, але завжди я знаходив рішення. Зараз рішення нема. Планую від дня на день, так само, як і всі знайомі. Зараз я сидів з однією своєю давнішньою знайомою Яною. Вона працювала у великій компанії, офіс переїхав, і ми могли тепер частіше бачитися тут, у Львові. Це, мабуть, була єдина приємність від всієї цієї ситуації. Яна була в гарному настрої і розповіла мені про свою роботу. У нас керівник відділу логістики переїхав за кордон, на зв'язок не виходить. Уявляєш? А генеральний сказав, щоб я того керівника звільнила. Нам такі втікачі не потрібні. І що ти? Звільнила? Ну, а те, що такі обставини. Якраз це показник того, що людина ненадійна. Коли треба було бути тут і вирішувати проблеми, він втік. Я теж втік від військових подій, позіхнув я. Якось не хочеться повертатися. Від тебе не залежать люди і бізнес-процеси, але я не знаю, як би я поступив на його місці. Хоча, коли виїжджав з дому, то повідомив всіх сусідів, з ким ми чергували по району. Яна покрутилась на дивані і суворо сказала: у нас такі правила, ти або в команді, або звільнений. Жорстко. Хоча під час війни, мабуть, всі рішення мають бути такими чіткими, іноді жорстокими. Це врятує купу життів. Зі слів Яни, вона сама стала більш жорсткою в цій компанії, хоча я не уявляв її такою, бо зі мною в дружніх бесідах ми були на рівних і ніколи вона не ставилась зверхньо до мене. Можливо, все через те, що часто вона у мене щось питала, і таким чином я ніби знав більше. Часто наші розмови були про відношення. У неї зараз якось не складалися відносини. Ті, хто хотів її, не підходив через її високі вимоги. Хоча, можливо, такі вимоги – це результат високої посади, яку вона займала в компанії, і тих чоловіків, які були навкруги. От і собі пару шукала таку ж. Коли всі ці альфа-самці повтікали, то я зрозуміла, що вони отстой, промовила Яна. І не повернулися? Ні, сидять там за кордоном і не збираються їхати назад. А до війни ходили тут як павичі, хвости розпустили, до мене підкатували, то підвезти додому, то сходити на каву або ввечері в ресторан. А зараз хвости поховали. В ці моменти ми дружньо сміялися. Мені подобалось, як вона емоційно це розказує і легко уявляє тих альфа-самців-павичів з розпущеними хвостами. Яна продовжила. Але деякі залишилися, відправили дружин за кордон і тепер до мене чіпляються. Запрошують на побачення. Один раз я сказала, що переїхала і щось треба докупити, то чоловік зразу запропонував приїхати і допомогти, разом купити, що треба.
Яна розсміялася, і я разом з нею. Було весело. І що ти йому сказала? Що сама впораюсь. Але він постійно щось пропонує. От, Рома, як мені тактовно відмовити? Ну, скажи, що не хочеш, і все. Ну так, треба простіше це робити, бо ще один нав'язується, а я не хочу з ним зараз зустрічатися. Як би так відмовити, але не відбити бажання на потім? От би якось зрозуміти, що він думає. Та скажи, що ти зайнята, не пояснюючи чим. Чого б це він потім не запросив? Якщо ти йому подобаєшся, то одна відмова нічого не змінить. Навіть навпаки, додасть важливості, що у тебе є купа справ і треба почекати в черзі. Так, хай почекає. Вона знову розсміялася, я разом з нею. І дійсно, яка різниця, що він там собі думає? Я зайнята, як звільнюся, тоді і зустрінусь. Ми приємно проводили час, насолоджувалися спілкуванням і смачними напоями. Це трохи відволікало від загальної ситуації з війною, бо перші дні було не до веселощів, і це сильно пригнічувало. Якось я почув, як один військовий розказував, як у них весело, не тому, що війна – це веселе заняття, а тому, що без гумору вижити в таких жахливих умовах майже неможливо. Тож, поки є можливість, треба насолоджуватися життям, сміятися, зустрічатися з друзями, складати плани. Моя подруга продовжила. У мене нарешті полегшення. Той чувак, по якому я страждала, і зараз сидить дома, керує офісом віддалено, не приїжджає, боїться. І це так занизило його в моїх очах, що я легко перестала про нього думати і сприймати його як чоловіка. Хай сидить дома і далі. Тепер я вільна від страждань, а всі ці емоції вже навіть набридли. Раніше тільки його побачу, то ледь не трушусь. Що, зовсім в офіс не приїжджає, здивувався я. Ні, прикинь, заховався у себе і всі збори тільки онлайн. Розкажи, як ти тут і взагалі як справи? Із недавнього ходив у військкомат стати на облік, познайомився з декількома цікавими людьми. Чим цікаві? Один виїхав з Маріуполя, каже, що переміщувався по ночах від будинку до будинку. За 3 дні дістався околиць, там по полям лісам до якогось населеного пункту дійшов, а потім вже на автобусі уїхав у Запоріжжя. І звідти сюди. У військкомат прийшов стати на облік, але служити не хоче. Він ще порозказував всякі страхіття, як проходиш вулицею і бачиш шматки людини. Постійні постріли і вибухи. Тож хоче подалі від всього цього втікти. Цікаво, що мало хто захотів з ним вибиратися так само. Вони залишилися, чекають на евакуацію. А він подумав, що в даній ситуації треба самому щось робити, щоб прискорити евакуацію. Ще один знайомий казав, що вони із Запоріжжя їздили в напрямок Маріуполя, то до самого міста так і не змогли доїхати. З найближчих сел евакуювали людей. Яна подивилася на мене Жах який. Ще познайомився з хлопцем із Сєвєродонецька, Сергієм. Він там сидів із батьками і ріднею. Думали, що як в 2014-му, постріляють, походять туди-сюди і заспокояться. Але коли в сусідній будинок влучила ракета, то вирішив, що треба спускатися у підвал. І каже, вчасно, обстріли почастішали. Через днів 10 вирішив, що треба виїжджати з міста, але не міг знайти, як виїхати. Та ще купа родичів треба було вивезти. Десь на 20-й день, сидячи в підвалі, вирішив, що треба дізнатися, як там у інших. Пішов, а по дорозі побачив наших поліцейських. Вони запропонували вивезти на своєму бусі. Часу було обмаль, за годину треба було їхати. Він побіг до своїх, щоб пішли за речами до того буса. Дехто вирішив залишитися, більшість побігли з ним. Їзда на бусі – то ще та пригода. Каже, що ганяли по розваленим дорогах на великій швидкості, одного разу ледь не влетіли в іншу машину. Але поліцейські гарні водії, всі цілі й неушкоджені приїхали в Дніпро. Частина там і залишилась, а він поїхав далі. Теж, каже, надивився всякого, та й майже місяць у підвалі виснажив. А тут у військкоматі сказали проходити медогляд. То він сказав, що треба якісь документи донести, а сам сів на потяг і в Київ, ніби йому тут допоможуть. Потім телефонував мені на наступний день, був вже в Дніпрі. Сказав, що в Києві не допомогли, а в Дніпрі друзі мали якісь варіанти. Через день телефонував вже майже з кордону, сказав, зараз так возять людей через ЛНР, везуть в РФ. Звідти їдеш за кордон. Але які ще країни відкриті, я не знаю. Зараз він, мабуть, вже виїхав за кордони Раші. Казав, в Німеччину хоче, якісь там знайомі і є можливість творчий проєкт запустити. Думаю, що він таки досяг своїх цілей, бо схожий на того, хто знайде варіанти. Цікаво, посміхнулась Яна. А ще Сергій був з другом. То той друг так нікуди й не поїхав. Зараз, мабуть, вже пішов у Збройні сили. У нас багато фахівців забрали в армію, зітхнула Яна. Дехто просто не вийшов на роботу, тому що люди їхали з передмість, а на пропускних пунктах їм повістки давали і зразу забирали. Так, чув, що зразу забирають на навчання, а потім на фронт. Якось стояв у черзі і розговорився із хлопцем, років 20 йому. То каже, пішли з батьком у військкомат, хлопцю сказали, щоб йшов додому, а батьку дали повістку на навчання. І що? От і я запитав, і що? Сказав, що тиждень був на навчанні, а потім поїхав воювати. Ну що ж, війна, тому так, зітхнула Яна. Я це розумію. В перші дні готовий був йти на фронт, а зараз плани змінилися. Тут запропонували два проекти, буду допомагати і з волонтерами працювати, і з переміщеними особами.
А які ще плани? Запитала Яна. Поки цими проєктами займусь, бо незрозуміло, коли то все скінчиться, а через місяць подивимось. На що подивимось? Ну, що станеться 9 травня. А що може статися? Здивувалась Яна. Мені здається, що ця дата для рашистів важлива і вони будуть підлаштовувати до неї щось. Ну, не знаю, може щось намічається. Яна задумалась про щось своє. Повисла невелика пауза. Потім продовжила. Зараз не можна нічого загадувати. Ми на роботі плануємо на день, максимум на тиждень. Ситуація може швидко змінитися. От і я основне планую на тиждень, але чекаю, що буде через місяць. Ми ще посиділи трохи і розійшлися по своїм справам. Я згадав, що у військкоматі побачив дівчину серед хлопців, які прийшли з повістками, здається, її теж звали Яна, то вона чимось була схожа на мою подругу. Теж казала, що ті, хто не йде служити, сцикуни. Сама прийшла оформлюватися добровольцем чи добровільницею, як там зараз з цими гендерними нововведеннями правильно. Цікаво, що іноді люди з однаковими іменами дуже схожі і в поведінці. Я згадав всіх знайомих Ян, не так вже їх і багато було. І всі були рішучі, активні, гарно виглядали. Решта дня була спокійна. На наступний день, прокинувшись зранку, я переглянув плани. Сьогодні зустріч по першому проєкту для підприємців, які переїхали на захід України і планували тут розташувати свої бізнеси. А поки є час пройтись в парку, подумати про вічне і відволіктись від телефону. Інколи я робив такі прогулянки, залишав телефон вдома, а сам йшов на годину просто походити біля дерев. Пробував брати телефон і відключати звук, але все одно, бувало відслідковував, що я розглядаю якусь фотку чи читаю пост, хоча просто хотів подивитися, котра година, чи яка буде завтра погода. Тому я придумав декілька правил для телефону. Перше. Завжди вимикати звук на ніч. Друге. Робити перерву мінімум годину в день. Третє. Лягати спати окремо від телефону. Четверте. Ставити таймер на програми, які часто використовую. Коли я виходив з квартири і закривав двері, мені здалося, що я почув звук, як від вібрації телефона. Але так далеко, майже у сусідів. І якщо це у мене, то подивлюсь пізніше, коли прийду. Сьогоднішня прогулянка в парку була досить цікава. Люди, які йшли поряд чи в інший напрямок, розказували цікаві історії. Я випадково чув уривки. Ми в перший же день пішли оформлювати це, казав хлопець своєму товаришу. В учбовій частині я як подивився, кого назбирали, вони ж ніколи навіть не бачили ті автомати, не те що стріляти з них. Взагалі дивує, навіщо всіх тягнути в ту учебку? Там і місця нема, і інструктори зляться, що треба все розповідати ніби першокласникам. Я в шоці від того, що настільки людей, які не проходили службу, нічого не знають. Його товариш кивав йому, чи то погоджуючись, чи просто для підтримки. А напроти вже йшла пара, чоловік і жінка. Ну нормальні ці люди. А потім дивуються, що їм не хочуть допомагати. Ти уявляєш, приніс дітям олівці, ну, щоб якось вони розважалися після переїзду.
А на наступний день дивлюсь, а підлога помальована. Ну як так можна? Чи не вчать вони своїх дітей, що не можна в чужій хаті безлад робити? Звісно, вже не хочеться нікого до себе пускати, навіть на ніч, не кажучи про тиждень. Ті пробули 2 дні, я з них плати не брав, а тепер купу грошей викинув на прибирання. От як перевірити людей, що вони порядні і охайні? Жах, підтримала жінка свого співрозмовника. З кущів виникла велика собака. За нею на довгому повідку йшла, чи то тягнулась хазяйка собаки. Не бійтеся, вона не кусається, попередила жінка мене. Хоча собака мною навіть не зацікавилась, бо попереду були інші собаки, до яких вона й тягнула хазяйку. А ви її не відпускаєте? Запитали хазяїва інших собак. Ні, бо не зрозуміло, що від неї очікувати. Іноді вона спокійна, іноді може кудись втекти чи в бійку влізти з іншими собаками. А я подумав, що інколи і покусати, мабуть, може, якщо така непередбачувана. І якраз в цей момент жінка відтягувала свого великого білого пса, який гавкав, аж надривався на інших собак. А ті бігали навкруги по своїм собачим справам. Я пішов додому. Тільки відкрив двері квартири, задзвонив телефон. Щоб прочитати главу повністю, замовляйте електронну книгу. Як це зробити в описі до цього відео. Якщо вам сподобалась глава, ставте вподобайку. Якщо хочете ще щось запитати, пишіть коментарі, на всі коментарі буду відповідати. І до зустрічі в спілкуванні в Інстаграм.